Цей вірш про одне з найганебніших в нас, навкруг нас і для нас явищ. Він називається юрбування. Немає в словниках всіх слова, та й психіатр те не знайде, що рве і рушить всі основи, і в прірву лиш і завжди веде. Те все й дає нам юрбування. Безумний натовп завжди в нім реве й несе все й всіх в воланнях. Страшний діагноз всіх утім. Найгірший, бо й невиліковний. Перевороти й бунти всі, і революції з тьми, і в тому, в юрбі ж завжди, і передусім. Треба ж лиш крові і негайно. Завжди було не так. І є реве юрба, мовляв, то ж файно. Те все нам ніби й Бог дає. Тім злочин приплітати Бога. І за це всі відповідь дадуть. Ті всі, хто розумом убогий і в серцях сліпий, в юрбі їх путь. Реве та все безумне стадо. Що ж можна взяти нам з юрби? Хіба що розум наш в блокаду, щоб в нім дать і гіршої сівби. Отак все з тим і втім, і для того в людині може бути в одній, також і в сім'ї, і народу всього, щоб гнать його і весь на забій. Бо стадо ж то завжди є стадо. Як не доїть, то вже вбивать. Юрба ж реве, в ній же блокада. Без розуму ж краще й волать. Тим може захворіти і планета. І давно вже хвора в нас вона, вже стала нормою вендетта.
І втім всім, в юрб немає й дна, немає в юрбуваннях братства, і общини в них не може буть, лиш общаки і лиш святотатство. Те все здоровим всім збагнуть треба б давно і неодмінно, інакше ж не спасти життя, і до вчення йти всім нам, і невпинно, лиш з ним і в нім все майбуття, і не можна гаяти нам часу. Щодня й щоночі, навіть в снах, все за гнійоги брати і в наступ, в ній і з нею йти, і той знищить крах.